Хочу з вами почати ось з якої новини. Deep State пише, що росіяни захопили сто тридцять три квадратних кілометри української території в березні у шість разів менше, ніж за листопад двадцять четвертого року. Зараз ми бачимо на екрані якраз таки опубліковану інформацію, інфографіку від Deep State, які визначають тенденцію якраз таки захопленої території. І давайте от спробуємо пояснити ці цифри, ці дані, цей візуал, про що він нам каже, в якому стані зараз, зараз відбуваються події на фронті, от чому саме бачимо таку статистику.
Ну, в першу чергу, дійсно, ми більш чітко, так сказати, організували систему оборони по різним секторам. Ті періоди, які ми бачимо, що були великі рости, було якраз проблема по забезпеченню техніки, боєприпасів, особливо були дефіцит, і частина незалежно позицій наших підрозділів. Пам'ятаємо, були стики різних бригад. Коли йшли ряд бригад непідготовлених або навчалися за кордоном, але не мали бойового досвіду, і, зрозуміло, в цей період ми е, губили ряд територій, от тому що не мали єдиної моделі дій по широкому фронту. І окремі ланки залишалися слабкі. Ворог е, відпрацьовував ситуацію удари по е, стиках, як ми говоримо, там, де є е, розбіжності між е, керівництвом, тими бригадами, батальйонами або окремими групами військ. От зараз недаром перейшли на корпусну систему, тому що якраз забезпечує ефективну оборону цього сектору і задіяння сил засобів, і різних видів е, і родів збройних сил, що дозволяє якраз маневрувати військами, генерувати основні вогневі засоби на конкретних участках фронту, знищувати резерви в середніх тилах і прифронтовій зоні. Це дає більш високий ефект. Тому в даний момент, навіть при тому, що ворог інтенсифікував буквально крайні дні наступальної операції, сьогодні не вдається е, е, так пробивати наші лінії, а тим більше захоплювати нові міста і села, як було, наприклад, в листопаді двадцять четвертого року. От ми, з іншого боку, е, крім нової стратегії, посилення військ е, якраз і е, новітньої техніки, озброєння, особливо боєприпаси, які все-таки поступали і грудень, січень, і до сьогоднішнього дня, це вже та складова, яка дала пріоритет в вогневих засобах і особливо в боєприпасах. Уже ворог не має переваг у п'ять, сім, а в деяких напрямках в десять разів. Або пріоритет по деяким секторам і видам ми маємо навіть пріоритети, тому це стримує ворога. Ми знищуємо великі резерви, не дозволяємо їм наступати і робимо альтернативні удари, створюючи загрози ворогу. Наприклад, вони проводили операції по тому же Покровському напрямку. Ми, відповідно, проводили операції активно на Курщині, знімаючи з Покровського на Курський напрямок, да, для просування, але ми ряд напрямків або потужно форсуємо, тобто наносимо вогневі удари, знищуємо резерви, що знижує або взагалі обезцінює їхні наступальні дії, або завоюємо окремі населені пункти, як Надія. Тобто ми маємо і зворотні дії щодо е, якраз зниження наступальних операцій ворога. Але ворог ще має величезні ресурси в окремих сірих зонах, і там, де ми не маємо сплошних, потужних укріп районів, ми намагаємося пробитися, шукають слабкі місця. Тому є це просування, де ми говоримо, е, невелике є дійсно захоплення, хоча це вже захоплення території конкретне, але все одно це вже е, в декілька разів менше, ніж було в листопаді. Вказано те, що е, ми даємо захід в окремі е, сірі зони, окремі населені пункти розбиті повністю, це, наприклад, села або невеличкі селища, е, відповідно не заходять, вони рахують, що вже зайняли. Ми носимо відповідно вогневі удари, знищуємо там ворога і постійно їх поливаємо вогнем. От, але е, по всім ознакам Діпстейт фіксує, що це просування ворога на конкретному участку. Тому такі е, напрямки є, але в цілому фронт стабільний, навіть не дивлячись на те просування, про які ми вже відзначаємо разом з роздачі карту Діпстейт. Е, мало того, е, сьогодні в стратегічних е, секторах типу Покровська, Торецька, Часового Яру, на Куп'янська, та й намагання по Запорізькому сектору йти активно в наступи, фактично не відбувається е, системних захоплень. Буквально невеличкі е, десь просування, я ще раз кажу, за рахунок або від сходу нас більш вигідні позиції займаємо, або залишаємо вже роз-, знищені населені пункти, де нема систем оборони, а укріпляємо інші ресурси. Тому ці просування являються невизначальними для оборони, а ми вже говоримо про стабільну систему оборони і не дозволяємо противнику йти на тактичні наступальні операції захоплення великих населених пунктів, великих секторів е, лінії, так сказати, оборони і проводимо вже контрудари.
Микола Григорович, от зараз телеграм-канали тиражують просто масово видання Reuters, а точніше матеріал, який там був опублікований. І мені здається, це дуже добра нагода для нас з вами, аби це все проговорити і дати певне своє пояснення тому, що розганяються. От заголовки, ну, знаєте, максимально такі соковиті. Путін відмовляється закінчувати війну, Р Ф відхиляє пропозиції. Перемовини зайшли у глухий кут. Росія відмовляється прийняти пропозиції США. Я зайшов, почитав оригінал. Ну, що можна сказати? Базують статтю на декількох вирваних таких цитатах і російських представників, Рябкова, який натякнув, як от пишуть у виданні, що переговори зайшли в глухий кут. Ну, якщо от дійсно почитати саму статтю, то фатальною вона не видається по своїй суті. Але вже, ну, такі от панічні настрої розганяє. З урахуванням того, що ми бачили різних представників російських, і Пєскова, І Лаврова, які, ну, так достатньо компліментарно відзивалися з приводу процесу переговорного, то ми можемо зробити висновок, що, ну, немає підстав вважати, що Путін щось там сильно відхиляє. Ну, мені здається, він просто намагається виграти для себе час, умови, тягне, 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 постійно щось там переносить. Але сказати, що е, Путін воспротивився, брикнув і, і сказав Трампу ні, ну, дуже важко таку картину е, змалювати.
Е, треба чітко уявляти нам і е, команді Трампу, і самому Трампу, що Росія сьогодні не має стратегічних ресурсів вести довготермінову наступальну війну. Фактично, ми її знецінили стратегічно, знаючи краще американців, європейців, Росію, я прямо скажу, своїх позицій і можливостей, там вичерпуються ресурси. Да, поетапно, ще багато, але Путін вже відчуває величезний дефіцит для формування армії. Раз же на фронті немає наступальних операцій, відповідно, кидають буквально в бій тих людей, які мобілізовані або направлені три дні назад. Уявляєте, що це таке? Тут не працює, тут треба наступ, щоб реально був. Тут треба, щоб були досвідчені якраз вояки, да, для ведення, ведення тим більш агресивної, неправедної війни. А це проблема. Да, їх ще можна набрати там декілька сот тисяч, які ми знищимо буквально за два місяці. Ми приблизно знищимо по тисячі п'ятсот, і якщо ми говоримо за два місяці, сто двадцять тисяч, а за сто днів сто п'ятдесят тих, що вони сьогодні мобілізують, і тих, що вони мають право направити на фронт. Буде якась іти заміна. Тих, хто в тилах, там виконують охоронні функції, тих кинуть на фронт, а тому що вони по контракту, а цих будуть, відповідно, заміщати там або вербувати на контракт. Також небоєздатні і тому подібне. Тому Путіну сьогодні надзвичайно потрібно вийти на мирний процес. Єдине, що він про це не може заявляти. Він тільки може демонструвати, що в нього є ще величезні ресурси, що він буде наступати, для того кидає на всі напрямки, особливо на проривні нові сили, що він е, буде ставити тільки свої умови по переговорному процесу. І сьогодні завдання, яке Путіна? Е, демонструвати великі резерви, демонструвати наступальні операції, хоча б якісь мати успіхи. Він вже не раз звітував по Покровський напрямок захоплений, що Новопавлівський повністю контролюється, Торецьк захоплений, вже про Часів Яр доповідав сотні разів, про Куп'янськ, що вже захоплений. Ну, зрозуміло, вже повністю якоби звільнена Курська область з оточенням десятки тисяч, я в беру наших військ. Виявився все фейк. Путін сам про це вже говорив. Не доповідали їм, а розповідав всім на весь світ, і навіть Трамп свято вірив, а тоді виявився, ви знаєте, як розбитого корита. Коли йому вже розвідка говорить, що цього немає, ніяких десятки тисяч захоплених і оточень нема, а він говорить, я не вірю розвідці. А тоді що виявилося?
Кінцева ж правда проявляється. І Трамп виявився в дуже негарній ситуації. І він це вже бачить. А його так розізлитися також треба ще час, тому що він свято вірив в те, що говорив Путін, Віткофф і інші, які вплив росіян формували позицію. А це був сценарій Росії – демонструвати якраз глобальні ресурси, несмітні, так сказати, можливості по живій сили, техніки, озброєння. А тут танк Т п'ятдесят п'ять – це сильний танк, який появився. Я давно служив, але вже Т п'ятдесят п'ять не пам'ятаю, він давно списаний був. Десь знаходився на металобрухті. Зараз його піднімають, кидають в бій. Уявляєте, про яку мову ми ведемо? Або е, «Жигулі», або «Запорожці», на яких вони метаються біля е, наших е, оборонних позицій. Якби там було все крас, класно, то там не було б цих двох-трьохдневних вояків без підготовки, і не цих танків, так називаємих, і, відповідно, е, «Жигулів», які вже давно списані, які лампічать, вони, як вони говорять, і накидають в бій. Оце реальна ситуація по багатьом секторам. Да, є ще передові частини, де є ще і, і вогневі засоби дуже так потужні, але це вже секторально. І Путін вже бачить, що він не встигає за фронтом. Знищення з нашого боку йде швидше живої сили, техніці, боєприпасах і озброєння, чим він їх нарощує. Недаром ще раз звертається до Кім Чен Ина, туди поїхав Шойгу, ще додаткові ресурси шукати. Це все вказує на ці дефіцити. І Трамп тепер розуміє, що його дурять. Ось заніс. Сьогодні вже Лавров нову порцію видав, що вони там дали їм якийсь матеріал по порушенню з боку України щодо обстрілу. От вони припинили обстріл, і ми не стріляємо. Оце реально. А тут треба об'єктивні засоби контролю, які повинні вияснити, хто стріляє конкретно, по чому. І найкращий варіант – це домовленість не стріляти по любим цивільним об'єктам. Тоді буде і система контролю забезпечена, тому що будь-який вистріл по цивільним об'єктам буде фіксований, з якого боку, з якого сектору, з якої зброї і хто це зробив. Тому в даний момент Трампу сьогодні треба посилювати і модель тиску на Росію, систему контролю за виконанням зобов'язань поетапно, спочатку припинення вогню, тоді переговорного процесу, але не на умовах Росії, а на умовах принципів міжнародного права. У випадку, якщо Путін буде далі бліфувати, тиснути і ще погрожувати, йому по двом позиціям, той пакет, про який ми говорили, дати чотири стратегічних позиції – військовий, оперативний, енергетичний і міжнародний плані глобальної безпеки, задіяти миттєво. І Путіна шансів не буде. Особливо оперативна частина, яка розкриє все. І Путіна, його оточення, родичів, всіх його близьких і дальніх, всіх олігархів, всіх силовиків і всіх шістсот п'ятдесят мільярдів які знаходяться в закордонних банках, а я прямо скажу, а всього вже прихованих один трильйон двісті п'ятдесят мільярдів. Оце все треба поставити на чашу, яка дійсно переважить любі сподівання Путіна. А щодо ядерної зброї, чітко поставити умови. Все під прицілом. Любі розгортання ядерної зброї, зразу сигнал для США, Британії, Франції, а тоді і розгортання Індії і, і Китаю захистить себе від ядерного терориста, який знищить людство, конкретно поставити, буде знищений. І він нікуди, нікуди не піде. Як ото в анекдоті. Хто вже, ніхто нікуди не йде. Тому що такі сили, які будуть націлені, вони будуть такою загрозою.
Угу.
А Путіна, я знаю особисто, він не самовбивця, в першу чергу, і він не геройствує, як він десь прийшов в Курщину, там десь ходив по підворотнях або по бліндажах, невідомо яких. Але він буде берегти своє життя і, зрозуміло, своїх дочок і всього іншого. А це те, що буде стримувати реально ядерну війну, тому що отримує зворотні потужні удари. Отак треба розмовляти з Путіним. І це буде реальні засоби і впливу, і його відходу з території України, і тоді встановлення стабільного миру під гарантією світу. І США, Європи, і Китаю, Індії, інших, а тоді новий світопорядок. Це та гарантія, яка буде забезпечувати мир у всьому світі, недопущення локальних, глобальних і тим більше ядерних війн, які будуть нищити народи цих же країн, включаючи і Україну. От такий формат треба сьогодні відбудовувати. На жаль, діють поки секторально, не розуміють вагу цих аргументів, їх треба просто-напросто формулювати, е, готувати для відповідних задіяння, а це в першу чергу команду Трампа, самого Трампа, що ми, на жаль, ще ефективно не робимо. Тому що за нами повинна бути ініціатива, за нами якраз сценарії дій, а зрозуміло тоді усвідомлення США, що це їх кровні національні інтереси, інтереси його народу і глобальні інтереси як лідера країн світу, який опікується не тільки про себе, а й про світовий порядок і особливо світову безпеку. Тому що вони в одній лодці. Тепер світ настільки крихкий, що може бути знищений при глобальній війні. І що треба зробити? Упередити і виробити механізми безпеки, щоб цього сценарію колапсу не сталося.
Микола Григорович, і ще е, коротко по ось якому питанню хотів з вами поговорити, оскільки ви, е, я думаю, знайомі з психологією Трампа. Він назвав Кім Чен Ина розумним хлопцем і припустив нову зустріч з ним. Е, тож, хотів би почути ваш коментар.
Ну, я прямо долучений був у свій час до цієї складної операції, тому що передбачалося розгортання стратегічних балістичних ракет, які доставали б до С Ш А. Були пропозиції силового блоку знищити Північну Корею масштабними ударами і не тільки звичайними, а ядерними. І закінчити цю церемонію, про яку там розказував Кім Чен Ин. Але передбачав, що це буде ядерна війна. Виступив я особисто, говорю, це не наша війна, але це загрожує світу. Давайте вийдемо іншими засобами, оперативними. Тиску на Кім Чен Ина, закрита частина, тоді, відповідно, вже безпосередні силові переговори Помпео, директора ЦРУ, тоді став держсекретарем, а тоді вже по завершенню операції Кім Чен Ин е, зустрічався з Трампом, навіть двічі, але вже припинили цю програму. Трамп під ілюзіями тих старих операцій, які організовували і його дуже ефективно, точно, і ми безпосередньо, знаючи глибинні процеси, що е, в Північній Кореї самим Кім Чен Іном, сьогодні інша ситуація. Він союзник Росії. Тому сьогодні має бути зустріч в плані єдиного попередження, е, користуючись тими старими зв'язками. Або ти виходиш з комбінації е, війни з Росією, або С Ш А задіє всі ресурси, як сказав колись попередній глава Пентагону, що ми нанесемо той глобальний удар, якщо він буде продовжувати війну, розпалюючи і не тільки війну Росія і Північна Корея проти України, а проти Південної Кореї, Японії проти С Ш А. А це вже реальна загроза. Сенс є, підготувавши такий візит, казати йому на конкретні терміни виходу з цієї коаліції. Тоді може бути виправдана така зустріч, але з конкретними результатами. Якщо тільки зустрітися, що в мене якийсь друг був, це безрезультатно. Просто буде провал для Трампа, і він ще програє в своєму іміджу, та й фактично програє в геополітиці.
Микола Григорович, дякую за ваші коментарі. Спасибі, було дуже цікаво і до перемоги.
Всього доброго, до перемоги.
Микола Маломуж, генерал армії, екскерівник Служби зовнішньої розвідки України.